Привіт, друзі! Подивився сьогодні відео інтерв'ю Роднянського Олесі Бацман. І ну, це не той Роднянський, який там продюсер, а його син. Той, який продюсер, зараз живе в Росії, а син його, як з'ясувалося, радник президента України з економічних питань. <laughs> Тобто декілька років в нашій країні був радник президента, ну, про якого мало хто знає, може спеціалісти щось знають. Я не знаю. І ось оцей радник був три роки війни. Я слухаю це інтерв'ю, і я бачу перед собою, ну, практично Хав'єра Мілея. Тобто людина, яка знає, що таке австрійська економічна школа, що потрібно розвивати підприємництво, яку роль грає малий бізнес і сфера послуг, яка доля В В П. Тобто людина все знає. Все знає. А який результат? От мені цікаво. От, блін, така ситуація в нас в країні. От, от коли я Михайла Подоляка слухаю, він теж все чудово знає. Про вільні ринки, про вільну економіку, що повинна бути мінімальна держава, що не потрібно тиснути на бізнес, як потрібно розвивати промисловість. Ну все, ці люди все знають, от все просто знають. Поважають Хав'єра Мілея як економіста, як розумну людину, яка таку тверезу політику зараз впроваджує в Аргентині. Розумієте? Науко, науковець, це Роднянський науковець, він професор якогось там Гарвардського чи якогось іншого університету. Ну, тобто, ну так як у нас є Мілованов, професор Пітсбурзького університету. <laughs> Ну, тобто, у нас там повним-повно професорів західних вузів. А який результат? сто п'ятдесяте місце в рейтингу економічної свободи. Там нижче нас ще є чотирнадцять рядків. Давайте оберемо у владу знову оцих всіх людей, Мілованових, Роднянських. Звичайно, їм потрібен Гетманцев, щоб впроваджувати всю цю е, ліберальну, лібертаріанську політику. Ну, для впровадження цих ідей, звичайно, потрібен Гетманцев. Ну, Гетманцев вже головний зараз лібертаріанець. Ось Андрій Длігач написав, що е, Данило Гетманцев схвально поставився до зменшення податків до десяти відсотків П Д Ф О і податку на прибуток. Гетманцев схвально поставився, сказав, хороша ідея. І зараз я не знаю, що буде. Почнуться фестивалі цих форумів, конференцій, ветеранських організацій, які підтримують Гетманцева і просувають його на роль прем'єр-міністра, напевно, буде зараз Гетманцев. Ліберальні ідеї, за спиною буде Роднянський з Миловановим стояти.
Розумієте, ми знову повертаємося до такого слова, яке нам, яке нам дуже неприємно всім чути і произносити, промовляти – доброчесність. Доброчесність. Тобто людина, коли думає, говорить і робить те ж саме. В нас таких людей там немає. От, ну, ніхто з них не пройде тест на доброчесність. Доброчесність – це, е, перш за все, думати про суспільне благо. Це публічна доброчесність для публічної людини, для публічного політика. Тобто публічний політик – це перш за все забота, турбота про суспільне благо. Хто в нас там турбується про суспільне благо? Пам'ятаю нашого Гройсмана, коли він був прем'єр-міністром, чи Яценюка, коли заходиш на київські вокзали, то да, там колоситься пшениця, держава турбується про тебе. Ось вся їх турбота. А вона в що виливається? В гетьманцевщину. Опричнина по всій країні. Опричнина. Людей хапають на вулицях. Це свободна у нас вільна країна вільних людей. І от такі радники є у нашого президента. І тут знову виникає питання, якщо ти такий радник, але бачиш, що коїться в країні, але ти продовжуєш бути радником, тобто бути так, щоб твоє ім'я асоційовувалося з владою, але ти знаєш, що твориться в країні, ти маєш піти. Як і Залужний, коли йому поставили задачу контрнаступу, він повинен був сказати, що він не буде цього наказу виконувати. Просто не буде і все. Тому що немає засобів ураження, немає засобів контрнаступу, немає, немає переваги тричі в піхоті, щоб контратакувати або наступати на ворога. Просто, а якщо йому будуть наполягати, ні, ти повинен, повинен був зняти погони і як чесна людина піти у відставку. Але він цього ж не зробив. А зараз він тури здійснює по Україні. Виступає в Українському католицькому університеті, по ухах, по вухах студентів їздить. От така в нас країна, тобто нам цей параметр доброчесності потрібно якось підняти знову на флаг, щоб ми просто на, люб... на будь-яку людину дивилися і порівнювали його там промови з конкретними діями, щоб відповідала людина за свої дії.
Тобто цих людей не повинно бути в політиці зовсім. Тобто доброчесність – це основний критерій. Тобто людина думає, говорить і робить те саме. Людина працює на суспільне благо. Все, що робить ця людина, це виключно на суспільне благо. От будь-який крок, будь-яка постанова, будь-який закон – це збільшує наше суспільне благо чи ні? А суспільне благо – це і є основна мета існування держави. Захист прав людей. Все, більше функцій у держави немає. Захист прав людей. Все, крапка. Навіть про підприємництво, коли ми кажемо, держава єдине, що повинна робити, захищати права підприємців, захищати права людини, бути підприємцем, заробляти гроші. У нас податківці всі захищають права підприємців. Оце блокування податкових накладних, збільшення навантаження адміністративного на ФОПів, касові апарати, які, якщо людині це не потрібно. Я розумію, коли в тебе мережа, купа там магазинів, тобі самому потрібні касові апарати, щоб була якась там звітність внутрі підприємства, всередині підприємства. Але навіщо нав'язувати всім ці касові апарати, якщо людині не потрібні? Ось що таке державна служба. Це перш за все захист прав людей, турбота про суспільне благо. І публічна доброчесність, третій пункт там ще є. Коли будь-яка громадська організація, будь-які засоби інформації щось написали про тебе, ти зобов'язан вийти і пояснити, що ти робив, навіщо ти робив, і пояснити свої дії. Це публічна доброчесність. Тобто, і коли ловлять якогось там прокурора е, в якоїсь там сауні, чи ресторані, чи в якоїсь компанії кримінальній, він виходить пояснювати свої дії? Ні. Вони продовжують сидіти на своїй посади, посаді, отримувати зарплатню і спецпенсію ще. І це взагалі дуже цікавий оцей кейс з спецпенсіями. Людина, суддя Конституційного суду, тобто найвища судова ланка, порахувала, що вона має отримувати спецпенсію або спецутримання на триста дев'яносто тисяч гривень. Це, ну, коли вона це робила, курс був, напевно, тридцять шість або тридцять дев'ять, тобто десять тисяч доларів. десять тисяч доларів собі нарахувала сама суддя Конституційного суду. Пішла до подруги своєї, і подруга їй зробила судове рішення на цю калькуляцію, зобов'язала пенсійний фонд виплачувати цій судді десять тисяч доларів на місяць. При середньої пенсії сто доларів. Тобто в сто разів більше, ніж в середньому отримують пенсіонери.
І хтось там в пенсійному фонді прийняв це, нікуди не написав скаргу. Да? Тобто в змові, пенсійний фонд в змові з суддями. І хто повинен був за цим е, е, возбудитися на це? Ну, звичайно, генеральний прокурор. Але коли ми дивимося на прокурорів, з'ясовується, що там теж багато спецпенсіонерів, яким теж по рішенню такого ж корупційного судді були, була начислена теж пенсія, спецпенсія. Людині немає ще сорока років, він вже отримує спецпенсію, як спецінвалід. Тобто це масова схема, в яку зав'язані судді, прокурори, топ-чиновники і силові структури. І все це бачить НАЗК, наше агентство запобігання корупції. Вони ж декларації всі ці дивляться, дивляться і бачать цю схему. Ну це ж така масова схема, це неможливо не помітити. сто двадцять мільярдів гривень, тобто чверть всього пенсійного фонду виплачено спецпенсіонерам в двадцять четвертому році. Ну цього неможливо не помітити. І НАЗК все це покриває. Тобто в змові прокурори, судді, топ-чиновники, пенсійний фонд і НАЗК. Всі в змові. Тобто в нормальній країні зараз вони всі були б заарештовані за цю оборудку. Це ж, це ж банда. Ну в змові стільки людей з метою пограбунку бюджету. А бюджет то наш наполовину це західна допомога. Тобто наші судді, прокурори, силовики і НАЗК західну помощь розкрадають. Західну, західну допомогу. Ну просто, от, <laughs> просто замислитесь над цим. три мільярди доларів на рік. сто двадцять мільярдів – це три мільярди доларів на рік. Розкрадають судді, прокурори, топ-чиновники і НАЗК. Всі в змові. Як ви це можете перемогти? Ось в такій ситуації ми опинилися. Я не знаю, як буде це все розрулюватися. Як я ж кажу, тут в Україні, окрім міжнародної комісії якоїсь, ніхто не зможе це покарати злодія. Ну ніхто, не має такої сили. Тобто всі пов'язані один з одним. Тобто потрібна просто зовнішня міжнародна комісія, як була в Гватемалі, Карлос Кастрасана, що очолив цю комісію, або румунський прокурор, якийсь іспанський, італіянський, відомі прокурори, які сотнями заарештовували корупціонерів-чиновників. Італійський приклад дуже класний, там півтори тисячі суддів, прокурорів було заарештовано за одну добу. Ну, я вже не кажу про Сальвадор, де сімдесят п'ять тисяч кримінальних елементів було заарештовано, і вони зараз за ґратами.
От це приклади для України. Коли така, така масова злочинність в державному апараті, в силових структурах. Зараз це був би крутий кейс для С Б У, для Малюка. Взяв би за жопу всіх цих е, людей. Але я дуже боюсь, що <laughs> в С Б У теж є спецпенсіонери і спецінваліди, і теж отримують таку саму пенсію. От така критична ситуація в країні. Я не знаю, до чого це все приведе, ну, але от просто три мільярди доларів пішли на спецпенсії, замість того, щоб купувати зброю. Тобто, якщо якби ці гроші пішли на зброю, ну все, російська армія була вже розгромлена. Але ці гроші виплачені спецпенсіонерам. От така ситуація в нашій країні, от такі радники у нашого президента, лібертаріанці кругом, просто, <laughs> блін, суцільні лібертаріанці. А країна занепадає. От такі економічні у нас діячі є в країні.